Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостею студії є унікальна людина, львів'янка Мар'яна Савка, уже ваша добра знайома, українська поетеса, дитяча письменниця, літературознавець, публіцист, головний редактор і співзасновник улюбленого вами видавництва «Старого Лева», яка незабаром приїде до нас на книжкову толоку. Пані Мар'яна цікава з усіх сторін, але зайшовши вчора в інтернет, я побачила таку цитату. Одна з її шанувальниць написала: «У Мар'яни Савки чарівний голос. Хочу диск MP3 без музики, без будь-якого фону, тільки голос, твій голос, щоб ти читала і читала вірші». Отож, я навіть не знаю, з чого розпочати, чи з видавництва «Старого Лева», з нових видань, чи з дитячої літератури, чи з того, як все розпочиналося, тому що фактично видавництво «Старого Лева» виникло тоді, коли була створена дитяча книжка з великої любові, зі спілкування з Дарією Цвек, і коли ту книжку не хотіли Мар'яна і її чоловік віддавати комусь, щоб хтось її видавав, і вирішили краще мати своє видавництво і зробити так, щоб всі ахнули. Отож, пані Мар'яно, напевно, все-таки розпочнемо з того. Ваше видавництво, воно так виникло, правда, я кажу?
Так, приблизно так виникло наше видавництво. За цей час ми дуже серйозно розвинулися і ми стали значно більшими. І зараз видавництво «Старого Лева» – це одне із найпотужніших і, в першу чергу, найкреативніших видавництв України. І ми видаємо вже досить багато книг.
Декілька новинок, які зараз можуть зацікавити читачів.
До цього форуму видавців
Що ви представляли на форумі і що ви привезете до нас у Стрий на книжкову толоку? Може, так поставимо запитання.
я недавно думала, що розказати про всі наші новинки в одній передачі навіть неможливо. До цього форуму видавців ми видали 20 нових книг. 20 новинок, і це навіть не лише ці книги вийшли цього року, ну, загалом вже більше 30 книг ми видали цього року. Але ці 20 новинок справді були дуже цікавими, і вони і для маленьких дітей, і для зовсім дорослих. Дуже відрадно, що цього року ми отримали нарешті найвищу нагороду форуму видавців Гран-прі за книгу, яку довго і всі чекали, і книгу справді унікальну, унікального геніального поета Грицька Чубая з надзвичайно красивим оформленням і дуже якісною поліграфією, яка називається «П'ятикнижжя». І це був неймовірний успіх. Ми 2000-й тираж цієї книги продали за 15 днів.
І, по-моєму, це вперше в історії книжкового форуму, коли аж три книги вийшли в фінал.
Ну, у нас...
Власне, перше місце так однозначно завоювала «Фізика майбутнього», а дві другі книги просто не знали.
Угу.
І, власне, Грицька Чубая «П'ятикнижжя» розділило другий такий, ну, гран-прі, як ви кажете.
Я вважаю, що не було другого, а був гран-прі, і «П'ятикнижжя» – це однозначно гран-прі. За всіма ознаками, за якістю цього видання, за суспільним значенням цього видання. Ну, зрештою, якщо поспілкуватися з тими учасниками дискусії, то це можна в цьому пересвідчитися. Я коли отримала цю книгу з друкарні, я взяла її на долоню і відразу сказала: тягне на гран-прі, оскільки книга справді надзвичайно красива. Але окрім «П'ятикнижжя Чубая, у нас вийшло ще багато дуже цікавих книг. «П'ятикнижжя» – це не одна поетична книга, у нас вже вимальовується ціла така серія поетичних книг. Ми так само видали дуже цікавому оформленні вірші Антонича. Ми видали моє зібране «Пора плодів і квітів». А навесні у нас була так само дуже цікава поетична книга, якої чекав весь Фейсбук, зокрема, книга Юрка Іздрика «Ю», яка так само є дуже успішною. Ми зараз продовжуємо цю серію. Ну, але, бачите, ми говоримо про поезію для дорослих. У нас так само зараз вже вимальовується і проза для дорослих. Зокрема, вийшла книга дуже таких емоційних, глибоких оповідань, новел Ірини Савки «Осиний мед дикий». І я абсолютно впевнена, що стриянам ця книжка буде дуже близька до душі, оскільки в тих коротких новелах дуже багато правди життя. Причому там авторка повернулася на три покоління. Це і покоління початку ХХ століття, і середина, найтрагічніша частина нашого цього останнього століття, і вже сучасне. Ну, а для мене це дуже важлива книга, оскільки це книга моєї мами. Ми зараз її презентуємо, дуже гарно сприймається всіма читачами.
Я читала ваші дитячі спогади, які ви, власне, давали Україні молодій. Ви згадували про аромати, пахощі театру свого батька. Згадували про те, що писати ви почали фактично в 5 років. Ви свою саморобну книжечку віршів уже склали, склеїли, написали перші вірші, що дуже гарно, дуже вас підтримала ваша вчителька української мови і літератури. Це все накладалося одне на одне, і театр, і музика, і спів, і ваша чудова зовнішність, і все-таки перемогло видавництво, книгу, видавництво, перемогло літературне слово. Чому?
Ви знаєте, у справі, якою я зараз поглинута повністю, є всі ці складові. Бо коли ми працюємо над книгою, ми залучені в першу чергу у творчий процес. Придумати, хто буде творити цю книгу, це мати треба велику інтуїцію. Щоб презентувати цю книгу, так само треба мати якісь певні акторські здібності. І ось поки що видавництво і видання українських книг і для дітей, а тепер вже і для дорослих, мені особисто дає багато задоволення і таку цілковиту сатисфакцію.
Тобто всі ваші таланти допомагають вам у книговидавничій справі, а книговидавнича справа зараз аж надто, я б сказала так, необхідна українцям і Україні, тому що навіть і майбутня книжкова толока пройде під таким девізом, словами Тараса Шевченка, цитату ми вибрали: «І ми, читая, оживаємо і чуємо Бога в небесах». Тобто українцям треба читати, читати і читати гарних книжок, якісних книжок, і в поліграфічному, і в змістовному відношенні, і в плані мови, милозвучності нашої мови. Ну, все це як співачка, як театрал, як літературознавець, тому що ви закінчили українську філологію, все це ви, звичайно, розумієте до глибини душі.
Ви знаєте, всі наші книги створені справді з професійними людьми, професіоналами, і книги, які виходили останнім часом, вони справді припадуть до вподоби досить широкій аудиторії. Ми, наприклад, цього разу видали дуже ошатне видання Івана Франка «Лис Микита».
Для діток шкільного віку. У нас є дуже цікава серія казки Андерсена. У нас є чудова книга, яку створили улюбленці. Я сподіваюся, що Стриян так само, Тарас Прохасько, чудовий український прозаїк, і його дружина Мар'яна.
Так.
Книга «Хто зробить сніг». Це таке відкриття останнього часу. Книга, яка насправді заполонила душі багатьох і дорослих, і дітей. Дуже успішно вона зараз продається. І Мар'яна, зокрема, створила ілюстрації до цієї книги. Дуже мені відрадно, що цього року в нашому видавництві є ще такий гарний дебют. Моя заступниця Катерина Міхаліцина видала свою першу книгу для дітей. І вона приїде, до речі, до Стрия.
Вона теж у нас буде, так, власне.
Так. «Бабусина господа», дуже симпатичні дитячі вірші з ілюстраціями Наталки Гайде. Є у нас книга такої дуже відомої письменниці Лесі Ворониної з ілюстраціями Катерини Штанко. Всі книги надзвичайно якісні і дуже красиві і колоритні. А цього року до нас завітав був у гості неймовірно популярний британський письменник Джеремі Стронг, і у Львові під час форуму видавців просто фурор.
Це був фурор.
Стільки дітей, скільки побачив і зустрів, і поспілкувався з такою кількістю дітей Джеремі Стронг, він ніколи в своєму житті ще не мав.
Він казав, що українська дитяча читаюча публіка найвдячніша публіка в світі. Він казав, що таких щирих дітей він не бачив ні в одній державі, ні в одній країні. Він був задоволений, закоханий в наших дітей і просто, ну, в хорошому розумінні того слова, в шоці від наших дітей.
Йому настільки сподобалося у Львові, настільки сподобалося на форумі, що він навіть готовий написати щось спеціально для України, спеціально для нас, тому що, ну, така, знаєте, данина людям, котрі створили йому таке справжнє свято. Але крім такого важливого письменника іноземного, у нас є ще дуже гарні українські письменники. І, зокрема, письменники, які творять для підлітків. У нас вийшли дуже цікаві книги Сергія Гридіна «Не такий», його книга, яка вражає відвертістю про школу, родину, суспільство і дітей, котрі покинуті самі на себе. Така неприкрита книга, але мені здається, що вона дуже важлива не тільки дітям, але і дорослим, яким краще, вона дасть краще розуміння своїх власних дітей. І так само дуже симпатична книга Оксани Сайко «Кав'ярня на розі».
Теж буде у нас на форумі.
Так само прийде до вас на форум. Ну, а вашого улюбленця Сашка Гавроша ми також, звичайно, не оминули увагою. Його книга «Дідо Всевідо» буде так само і у Стрию на Толоці. І ця книга увійшла до довгого списку BBC, рівно ж, як і книга Сергія Гридіна, так само, як і книга Ірини Савки «Осиний мед дикий».
І книга Мар'яни і Тараса Прохаськів «Хто зробить сніг». Отож, 4 книги у довгих списках BBC. Сподіваємося, що сподіваємося на перемогу.
А знаєте чому? Ну, я думаю, що знаєте, тому що поліграфія ваших видань, якість їх, взагалі сама назва видавництво Старого Лева – це вже знак якості і поліграфічної, і книжкової, і поетичної, ну, якої хочете. Але я хочу все-таки, щоб ми повернулися до початку нашої розмови.
Угу.
Мар'яно, я вас дуже прошу, вірші у вашому виконанні, тому що ваше виконання, я чула вже не один такий відгук, воно не перевершене. Тож, будь ласка.
Дуже дякую за гарні слова. Справді наші книги дуже якісні. І я хочу ще додати, що крім поліграфії і якісного змісту, у нас ще дуже демократичні ціни на наші книги, і ми намагаємося тримати ці ціни, щоб люди мали таку можливість. Адже чи в містечку, чи в великому місті люди мають читати і мають читати якісні, красиві книги.
І книга повинна бути доступною.
Абсолютно.
Отож, ваші вірші.
Заломлення світла, дзвіниці чіткий силует, і кошики яблук чекають бджолиної тризни. Слова загусають в повітрі, як спасівський мед, на смак і на запах моєї гіркої вітчизни. Слова найдорожчі, розлиті в цеберка малі, ці бджоли літують, ці квіти іще медоносять. Важливі слова проростають з самої землі, єдиної мови, достоту незнаної досі. Дзюмкочуть рої, а на обрії сиві гаї, якого ще літепла вітер навіє на вії. Тріпоче метелик, як свічечка літери «Ї», і я від краси завмираю чи ніяковію.
Дякую. Ще, будь ласка.
Так ця тиша тремтить, як осика, так бринить, як у листочках на вітрі, ніби вічний карпатський музика дістає свої дримби нехитрі. Може, так і в мені дрібка дрожу перебігла із тіла та й в душу. Я на дримбі тобі поворожу, а молитись не можу й не мушу. А любити то так, як уперше, а умерти то так, як прозріти. Як долонею очі утерши, полетіти на всі штири світи. Дримба грає, дрижить, як бджола, що зненацька спинилася в горлі. Ти була, моя муко, й пішла в чорні гори, високі та орлі.
Дякую. І до вас таке логічне запитання. Ви поетеса, чудова поетеса, а ваша думка як читача про сучасну українську поезію, що вам подобається?
Мені подобається, що сучасна українська поезія розвивається своїм власним шляхом. І навіть якщо ми говоримо про якийсь європейський тренд, про те, що поезія, так само як поезія, скажімо, чи польська, чи чеська, чи інших європейських культур, частково переходить в це русло неримованої, неритмізованої поезії, білого вірша, верлібра, все-таки залишається досить значна частина поетів, які творять у силаботонічній системі. І для нас це досить звично, це той ритм, який чимось нас пов'язує із народним мелосом і досі є такий актуальний і дуже важливий. Мені подобається поезія і зовсім молодих, і поетів мого покоління, і тих, котрі старші. Я завжди згадую про, скажімо, Василя Герасим'юка, про Наталку Білоцерківець, Івана Малковича. А якщо згадати трошечки ще старших, то звичайно, що поезія неможлива без Ліни Василівни Костенко, без Миколи Вінграновського. І важливо, що є ця сув'язь поколінь. Я, наприклад, дуже люблю вірші Андруховича, саме вірші, він дуже красивий поет. Я дуже ціную вірші Остапа Сливинського, Галини Крук, Мар'яни Кіяновської, мого покоління поетів. Мені подобається поезія Богдани Матіяш, Христини Венгринюк, Оксани Луцишиної. Ну, я загалом вважаю, що українська поезія в європейському контексті абсолютно зріла і дуже конкурентно спроможна. Ми нічим, нічим не гірші за поетів інших країн.
Власне, я згадала, що ваші поезії теж перекладені на інші мови. На які?
Зокрема, англійською перекладено, німецькою, польською, російською.
Ви задоволені цими перекладами?
Ну, наскільки я можу відчути мову, то, ну, і відчути реакцію інших людей, то значить, то так.
А театр, ваша, ну, скажімо так, артистичність допомагає вам в поезії, в творенні віршів?
Ну, звичайно, особливо допомагає у <laughs> виступах. До речі, я народилася в маленькому містечку, і театр мого батька справді був такою найважливішим осередком культури в нашому місті. Але я принесла це крізь своє життя, я співпрацювала із театром Курбаса в якийсь час. А зараз я намагаюся, коли читаю вірші, творити свій власний такий театр одного актора. Інколи я залучаю музикантів, і ми робимо такі невеликі музично-поетичні перформанси.
Мені здається, ви все-таки поезію перевіряєте на мелодійність. Тобто для вас вірші ближчі ті, які можна, ну, так скажемо, покласти на музику. Я вгадала?
Ну, я навіть співпрацюю з деякими музикантами, співаками, зокрема з Павлом Табаковим, я думаю, його у Стрию так само люблять.
Групами.
А загалом так, я дуже добре відчуваю ритм звучання і мелодику, і для мене це ритм поетичного слова насправді найважливіший у поезії.
Дякую. Будь ласка, ще один-два вірші у вашому виконанні.
Жінка твого життя, чаша твого терпіння, лущить у пальцях час по фасолині днів, щемна, як Божий дар, після гріхопадіння мірку тобі подасть білих і чорних снів. Ходить поміж зір, слід залишає срібний, стелить тобі кожух вовною догори. Рана твого життя, прірва тобі потрібна, канути в глибину, вирватись на вітри. Тиха, як перший сніг, тепла воскова свічка, навіть як утечеш, спинить, наздожене. Жінка твого життя, віра, розпука, звичка, серце з грудей візьме, втомиться і засне.
Дякую. І ще одне наше традиційне запитання. Плани на майбутнє. Як людини, як жінки і, звичайно, як книговидавця. Починайте, що ви хочете.
Ну, мої всі плани життєві і особисті, всі пов'язані з справою мого життя і з видавництвом Старого Лева. І я маю зараз чудову команду, на яку я можу опертися, і в якій я відчуваю велику підтримку і відчуваю те, що нас чекає величезна перспектива. Ми хочемо змінювати цей світ. Може, це дуже так широко <laughs> беремо, але мені здається, що кожна людина в нашій країні має цей шанс, і якщо має це бажання, то це треба обов'язково робити. Ми будемо створювати різні проекти і залучати ціле суспільство до цього, бо дуже важливо, щоб книга, яка несе добро, яка несе якийсь позитив, від маличку, від малого до літнього, давала людині розуміння, що вона не сама в цьому світі і що вона так само багато чого може зробити.
Дякую. І все-таки якась така особиста-особиста мрія.
Ну, у мене є особиста мрія, я хочу, щоб у мене був будинок, наповнений дітьми, не лише читачами <laughs> видавництва Старого Лева, а моїми власними дітьми. Ну, побачимо. Я думаю, що цю мрію я теж <laughs> зможу реалізувати найближчим часом.
Успіхів вам і всього-всього найкращого.
Дякую дуже.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була українська поетеса, дитяча письменниця, літературознавець, публіцист, головний редактор і співзасновник видавництва «Старого Лева» Мар'яна Савка. Час нашої радіопередачі на цьому підійшов до завершення. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!